Нам не дали народитися з любові. Україна з'явилася з болю у темних хатах, у потрісканих стінах, у порожніх столах і зморшках мовчання. Ми мовчали, бо так було безпечніше. Але в кожному з нас жила пам'ять про те, ким ми були і ким маємо стати.
Проголосити 24
Коли ми сказали «ми є», світ почув вперше без страху, вперше разом. Нас знову спробували зламати, але ми вміємо тримати руку, погляд, край. Ми стали світлом там, де темрява хотіла з'їсти нас. Ми навчилися любити між сиренами, пити каву на тлі вибухів, малювати замість стріляти і тримати одне одного, бо інакше ніяк. Нас не стерли, не зламали і не зламають, бо Україна – це не просто дата, це назавжди.